Ну а тепер що? Я пропоную забити нашу хастл чашу. Да, вона трішки в негарному стані, вже ж вибачайте. Вона юзається щодня. І про це ми поговоримо пізніше. Ну, тобто, ви бачите, що вид у неї не найкращий, це факт. Але, чесно кажучи, коли вона функціонально найкраща чаша, яку я кушт... з якої я куштував на даний момент кальян, то мені байдуже, що з нею буде після того, як я її буду використовувати. Вона зроблена настільки правильно, що кальян з нею куриться півтора-два часа при невеликій, невеликій, шістнадцять грам тютюну забиваєш, і він куриться в тебе півтора-два часа. Це шок просто. В мене з жодною чашею такого не було. Да, я не перепробував всі чаші, але з тих чаш, які я перепробував, а це в нас а, персоналка, це штатні чаші Амі, це силіконові чаші, це сію чаші. Ось ця, саме ця чаша, поки що мій фаворит і є найкращою. І нехай вона простенька, але, наскільки я знаю, таких уже часу, чаш взагалі в Хастла немає, і вони оновили лінійку, то нехай навіть вона б залишалася саме такою, простою і була б маркою, насрати, чесно. Те, що вона видає по димові, те, як в ній прогрівається тютюн і куриця, перебуває будь-що. Тому в цьому випадку вона є фаворитом. А, тому, якщо що, залишу на Хастл також посилання в описі, залітайте і тестуйте. Повірте, вона коштує кожної гривні. Я б не рекомендував її, якщо б вона була галімою, чесно. Так, тому встановлюємо її, забиваємо тютюнчик. Сьогодні в нас буде мікс. Сьогодні я заб'ю тайгу від Бути і White Angel, який смак ще не вияснив. Скоріш за все, це буде там у мене є полуниця зі сливками, тож заб'ємо її. А ще знаєте, що достатньо круто в цьому кальяні? Те, що він ідеально вписується в мій кадр. Тепер ви можете бачити, як я забиваю кальян, як я його курю, прогріваю. Немає двохметрової палки, умовно, яку ви спостерігаєте в кадрі, і більше нічого. Тому в цьому випадку це